Більше півсотні бігунів зібралися на вечірній набережній Ужгорода. Вже традиційний найтран цього разу присвятили ірландському святу Дню Святого Патріка. Організатори вважають, забіг – чудова альтернатива гучним вечіркам.
Весь світ святкує День Святого Патріка, і Ужгород не виняток. Ми вирішили приєднатися до цього свята і е, зробити жителям міста невеличкий подарунок в якості найт-рану.
Чимало ужгородців зібралися на театральній, щоб поспостерігати за святковим дійством. А багато вирішили стати його безпосередніми учасниками і пробігти двокілометрову дистанцію між пішохідним і транспортним мостами. І хоч не всі розуміють, яке відношення Святий Патрік має до Ужгорода, ідею святкування підтримують.
Я, в принципе, очень довольна, потому что, ну, надо, надо знать все, надо развиваться в любой сфере. Тем более, это очень хорошая идея, так сп- сплотить сам город, разных людей. Ра- Тут происходит общение, знакомство абсолютно разных, разных людей.
Вікового обмеження для учасників організатори не робили. Саме тому серед бігунів багато малечі. Вона, до речі, прийшла на свято із доволі серйозними недитячими намірами.
Ми сьогодні прийшли, щоб провести здоровий спосіб життя, щоб люди бросали курити, наркотики мати і пити більше, і займатися спортом.
Я сьогодні також прийшов, щоб, щоб займатися спортом.
Я, як і всі, прийшов тренуватися і підтримувати Україну.
Після подолання дистанції організатори влаштували на театральній площі велике ірландське чаювання, а також яскраве фаєр-шоу.